Хейтерам привіт. Фізикам, математикам, ядерщикам. Значить, у нас зараз 18:15. Скло чистесеньке, тому що там розриваються вони у нас в коментах, що не може так бути, що піч має таке скло чисте, тим паче потрійне скло, тим паче, коли скло подвійне, як склопакет з цієї сторони, не може бути цілий день скло чистим, це нереально, ви нас грузите, чешете, там, я не знаю. Значить так, фізики, ядерщики, математики, завітайте в салон, переконайтесь самі. На сьогоднішній день це найіміджовіший бренд, який є взагалі з точки зору як технології, так і дизайну в Україні представлений на сьогоднішній день. Бренд Viking від данського бренду Hvam, його лінійка додаткова. Все, завітайте, переконайтеся. Модель називається Luma 5.